Сьогодні до нас з комплексною перевіркою всіх коней приїхала ветеринарна служба. Перед сезоном перегонів кожен кінь проходить тестування. Невдовзі, а точніше через два місяці почнеться гоночний сезон. Адже ці конячки, вони тренуються для такого виду перегонів, як ендуранс. Це перегони на витривалість. За день вони пробігають по пустелі майже сто шістдесят кілометрів. Ендуранс дуже складний вид перегонів. Але якщо ви приїхали першим, то це ще не означає, що ви перемогли. Після фінішу коні проходять перевірку. У коней беруть аналіз крові на виявлення допінгу, на стан їх ніг. Так ось, якщо ви з вашим конем фінішували першим, але у коня є травми, то результати анулюють вам. Скачки скачками, але організатори дбають про тварин.